А це реле, воно спрацьовує, коли ми включимо генератор. Я ввідний автомат виключу. Пішов я, завів генератор, собі це уявіть, включив ввідний автомат. Ось, і у нас працює генератор. Реле контролю живлення від генератора подає зараз щит. І для того, щоб це живлення пішло по щиту, перемикач мережа генератор ставимо в нижнє положення. Коли генератор вже пропрацював, з'явилася мережа, ви генератор відключаєте і перемикач мережа генератор ставимо в верхнє положення. І відключаємо автомат від генератора. Все. Далі щит працює в штатному режимі. Якщо ви бажаєте для свого житла сучасний, надійний, зроблений під ваші побажання, спроєктований електрощит, звертайтеся, підрахуємо та зробимо вам класний щит. Замовляйте продумані електрощити. Звертайтеся за номером чи заповнюйте анкету, посилання в профілі.